Ось так воно тормозить і глючить, коли старенька і слабенька магнітола по характеристикам, і їй вже чотири роки треба міняти, так само, як ми міняємо з часом наші смартфони. Бусик тут круто напакований музикою, з підсилювачем, сабвуфером, але заднім динамікам там вже хана, їх вшатали, їх теж треба оновити. Робимо проект для Mercedes Viano дві тисячі дванадцятого року, музика, мультимедіа, і зробимо підсвітку салону для гарного настрою. Буде круто, погнали робити. Машинка багато їздить по Україні, часто буває за кордоном, дальні поїздки для неї звичайна справа. Тому люди робили для себе дооснащення, щоб в дорозі було зручно, комфортно і в кайф. По музиці тут добре заморочилися, зробили шумовіброізоляцію, так значно приємніше їхати на дальняк і музика краще грає. Спереду робили трьохполосну акустику, високочастотні твітери, середні і великі двадцятидюймові динаміки фокал. Так, і з цим можна жити. Під переднім сидінням встановлений сабвуфер для кращого басу, а для задніх пасажирів компонентна акустика, ось середньочастотники і твітери, все добре. Але ці динаміки своє вже віджили, вони рипять, звуку з них немає, будемо міняти на нові. Дивно, звісно, спереду хороші фокали, а тут якийсь ноунейм, ну вони і виглядають дешево. Ось тому вони не грають, вони одразу не грали, я впевнений, цікаво, як вони взагалі тут опинилися. Замінимо їх на хороші, справжні, щоб люди одразу почули, що ми тут щось робили. Так, різниця крутезна буде по-любому. Так само, мабуть, і з магнітолою вийшли, купили одразу слабенько на чотирьохядерному процесорі, такі пристрої одразу працюють повільно, а через чотири роки їй вже все. Ставимо топовий пристрій на сучасному швидкому процесорі, вісім ядер, тут пам'яті з запасом, він і через п'ять років буде літати як новий. І тут є камера триста шістдесят, на екрані буде видно машину з усіх боків, оце справжнє оновлення. У власника буде зовсім інше враження від цього пристрою. І ще зробимо підсвітку салону, щоб було як в нових мерседесах, ця річ значно додає до настрою і весь салон заграє як новий. Діодну стрічку ставимо в двері, в торпеду, в ноги, і для задніх пасажирів все буде світитися, як в лаунж-зоні. Ось нова магнітола, на вигляд начебто нічого не змінилось, але це зовсім інша справа. Було якби Жигулі, а стало як Мерседес. Ну да, в Мерседесі і повинен бути Мерседес. Вона потужна, навігація і Ютуб, все літає, і камери триста шістдесят. Так, це справжній Мерседес. Тепер і підсвітка салону, як в сучасних мерсах, це стиль. І кольори міняємо з додатку на смартфоні під свій настрій. Музику полагодили, нові колоночки повинні розігратися десь тиждень, але я одразу чую, що все добре, звук качає. Люблю такі проекти, коли оновлюємо ще хороші машинки до сучасного рівня, щоб власники кайфували від них і надалі. Робимо все під ключ у всіх великих містах.